Вітаю хоробрих незламних українців, друзів України по всьому світу. Сьогодні майже всі в Україні обговорюють новину про мобілізацію в Російській Федерації. Я також вирішила записати відео з даного приводу, тому що в мене є своє бачення на цю проблему. І перше, на що я звернула увагу, на те, що дуже багато хто в засобах масової інформації, в соціальних мережах говорить, що Путін відкладав, відкладав свій виступ, і потім не вистачило в нього сміливості об'явити мобілізацію повну, і він об'явив часткову мобілізацію. З таким тезісом я не згодна, тому що я не побачила в тому, що об'явив Путін, часткової мобілізації. Путін не пішов ні на яку попятну, він об'явив загальну мобілізацію, не часткову, а поетапну. Оте, що вони назвали для своїх громадян частковою мобілізацією, правильно, юридично, це називається поетапна. Тому що там є перший етап, коли призивають тих, хто має військовий досвід, потім є другий етап, потім є третій етап, так само, як відбувалась загальна мобілізація в Україні. Ми це називали хвилями. Перша хвиля мобілізації, друга хвиля. От так зараз вони планують провести мобілізацію в Російській Федерації. Крім того, вони заборонили виїзд абсолютно всім чоловікам за межі Російської Федерації. Якщо це часткова мобілізація, як вони говорять, то чому ж виїзд заборонений всім? Саме тому я кажу, що в Росії ніяка не часткова, а загальна мобілізація поетапна. А для того, щоб не було такого збурення в суспільстві, вони її так обізвали. Вони звикли називати все не своїми іменами. Війну якоюсь там спеціальною операцією, війну в Грузії якомусь там принужденню к миру. Отак само вони загальну мобілізацію поетапно назвали частковою. Тому громадян Російської Федерації чекає загальна мобілізація. А я нагадаю, що в Україні між першою, другою і третьою хвилею мобілізації проходила від місяця до двох. Тому громадяни Російської Федерації, які у третій хвилі, хай не думають, що до них черга дійде не скоро. Вона до них дійде дуже скоро. Що чекає громадян Росії в зв'язку з цією мобілізацією?
Я думаю, що їм зараз потрібно зайти в соціальні мережі, в інтернет і подивитись відео війни в Україні лютого-березня цього року, коли вони йшли великими колонами і кожного дня українці вбивали більше тисячі росіян на своїй території. Це зараз в день втрати Російської Федерації по 300-400 осіб. Ну, тому що вони не йдуть такими колонами. І якщо вони зараз, після загальної мобілізації, зберуть знов великі колони з громадян Росії і відправлять їх в Україну, єдине, що буде чекати росіян, це загибель тисячами російських громадян на день, як це було у березні цього року. І більше нічого. Це, звичайно, додасть роботи нашим Збройним силам. Це, звичайно, буде велике навантаження і, можливо, додаткові смерті з нашого боку. Однак це ніяк не вплине на те, що Україна перемагає вже в цій війні і на результат цієї війни. І навіть не зможе її затягнути на так довго, як це зараз вони собі в Російській Федерації намалювали. Я всіх закликаю не панікувати, тримати кожен на своєму робочому місці стрій і разом йти до перемоги. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova, і все буде Україна!